А от Галічий, Галічий діючий депутат Севастопольської міської ради.
А Галічі, Галічі діючий.
Хоча от при усній розмові з ним тоді ще на Каланчаку, я розумію, бачу в очах, що він не розуміє.
Угу.
От в нього, в них таке враження, от, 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 я кажу, ви розумієте, що ви депутат?
Що перебудувався мозок за одну секунду, чи як?
Ні, ну там же заксобрання. Я кажу, ви розумієте, що ви обрані в десятому році по українському закону, ви є за українським законом депутат? Ні. Так а що здесь такого? От у них, от, я кажу, ви розумієте, що Крим оце ж, а що здесь такого? То в них, от, в них така, я от іменно по Галічу, наприклад, побачив.
Ну, наче, наче не інша держава прийшла, а наче просто президент помінявся, як вибори прийшли і щось таке, да?
Да, от в них от щось таке, от в них, розумієте, в них от щось, в них, іменно по ньому я бачив. У мене склалося таке враження, що от в них таке якесь відчуття, як було в дев'яносто першому році. Ну, Союз розпався, але ж ну, немає наслідків ніяких.
Ну так.
Я собі як їздив, так і буду я. Це зараз вже не такий випадок. Крим отжали, Союз не розпався, <laughs> Крим тупо вкрали в нас.
Так.
От. Тому тут от і Ганиш, будучи тут таким чином виявивши своє,
Ну це якраз результат пропаганди, мені здається, російської. То вони пропагували, що Україна вже не існує, Україна розкололася, розпалася, там такої держави не існує, то так.
ну, вибачте, розумієте, ну в тебе, як
Ні, зрозуміло, що доросла людина може користуватися різними джерелами інформації і...
доросла людина, да, тобто тобі ще в тебе родичі на материку живуть, ти якось поспілкуйся, тобто, розумієте, є різні моменти.
Так, так. Так, так.
І, і тим більше нам, наприклад, стало відомо під час слідства, що, наприклад, Ганиш пробував взагалі балотуватися від Єдиної Росії в Верховний Совет Крима, в Госсовет.
Угу.
Його там вигнали, тому що от він родом з Франківська. Ну, то, знаєте, попав і, і тем не нужен, і, і тем не нужен, знаєте.
Угу. Так, так, так.
І в результаті він ж, по-перше, пробував по партійним спискам іти.
Угу.
Потім, коли його єдинороси тернули, ел де пе ер, через ел де пе ер, це саме, що в нас йти через, не буду називати кого.
Угу.
І він, ну, не маючи виходу, він просто вирішив балотуватися як самовисуванець. Тобто він, це його, тим більше це його, знаєте, на мою думку, посилює відповідальність, тому що от він сам осознательно, осознанно зробив вибір, він подав документи, він, тим більше ми розуміємо, що по російському законодавству він не міг не балотуватися без російського паспорта.
Угу.
Хоча розказує, що там можна було за не можна було там за український паспорт балотувати. Ну ніяк не можна. І він сам зробив вибір, і сам пішов і написав заяву, прошу зареєструвати мене кандидатом в депутати. І його ж не заставляли писати.
Угу.
Це вересень місяць.